Совеня, яке завжди погоджувалось. У густому лісі жило собі совеня Лулу. Воно було дуже лагідне і завжди казало так. Ми сьогодні їмо лише горішки, казала білочка. Угу, так, і я їм, відповідав Лулу, хоча він любив ягоди. Граємо тільки у піжмурки, кричав зайчик. Так, і я граю, погоджувався Лулу, хоча йому хотілося будувати хатки з гілочок. Одного разу звірята вирішили зробити малюнки. Всі малювали сонце жовте, кругле, променисте. А Лулу взяв синій олівець і почав малювати місяць. Місяць у зоряному небі. Ой, це не сонце, здивувалась білочка. Це не ти, сказав зайчик. Лулу знітився і швиденько, швиденько заштрихував свій малюнок і намалював таке саме сонце, як усі. Увечері совеня сиділо на гілці і мовчки дивилося на справжній місяць. А я ж люблю ніч, прошепотіло воно. Я люблю зорі, люблю синій колір. Поруч сіла мама сова і ніжно притулилася. Ти маєш чарівну уяву, Лулу, і твій місяць прекрасний. Не обов'язково бути як усі. Своє теж правильно. Наступного дня Лулу знову малювало. І цього разу місяць. Великий, синій, з м'яким сяйвом. А білочка і зайчик теж спробували щось нове. Хтось намалював дощ, а хтось зірку. І з того часу звірята зрозуміли, бути собою цікаво, а відмінності – це прекрасно.